Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною воротар команди «Сокіл» Габай Тімур. Отже, Тімуре, триває розіграш преміум-ліги з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. І щойно відбулася ваша гра вашої команди в групі 2009-10 рік проти команди ДЮСШ, яка завершилась для вас перемогою 5-0. Розкажіть, будь ласка, 6-0, вибачте. Закінчилася вона для вас дуже вдало. Розкажіть, будь ласка, свої враження від цієї гри. Чи легкою була ця гра?
Ну, гра кожна, вона нелегка, кожні вони придають сили, але цю гру наші хлопці постаралися, виконали всі настановки тренера. Хлопці молодці, вони постаралися, забивали голи і старалися реалізовувати всі свої моменти.
Чи можна сказати, що ви були значно сильніші, ніж ваш суперник, чи просто гра так складалась на вашу користь?
Ну, ми зіграна команда, кожен суперник, він однаковий, кожного ми поважаємо, але цей суперник, ну, виграють сильніші, як то кажуть. І, ну.
Розкажіть, будь ласка, це вже ви зіграли не один тур, здається, це вже п'ятий чи шостий, вже навіть пізніше, ніж шостий.
Не один. Ну, да, я так.
Вже багатьох суперників своєї групи бачили, хоч ваша група вікова найменша за кількістю суперників, однак же з багатьма ви мали можливість зіграти. Розкажіть, будь ласка, свої враження про рівень суперників. Чи дійсно є команди всі рівні, чи, можливо, є хтось сильніший, слабший?
Ну, да. Ну, команди всі за силами рівні, але є десь хтось сильніший, хтось більше зіграний, хтось більше зіграна команда. Ну, а так, суперники більше зіграли, то більшість вигравали. Ну, ми в цій прем'єр-лізі йдемо поки що без поразок.
Дійсно, ваша команда йшла на другому місці, тому що є ще ДЮСШ, в яких теж однакова кількість очків.
Да, ДЮСШ чому вийшла в перше місце, тому що в них більше забитих голів.
По різниці. Угу. Які загалом вам тренер ставить завдання ще на залишок сезону, адже ще залишилося немало ігор?
Немало ігор тренер ставить, що треба акцентувати свою увагу на боротьбі, на контратаках, на виходах. Більше дає можливість працювати воротарям з гравцями.
Чи вірите ви в те, що ваша команда зможе посісти перше місце в вашій групі?
Ми віримо, все будемо робити для того, щоб вийти в перше місце.
Сьогоднішня перемога з тим, що ви не пропустили, вам допоможе в цьому, збільшить вашу різницю. Тоді дякую вам за спілкування, бажаю побільше перемог і вдалих ігор.
Дякую.